З початком війни в Україні міркування у дусі того, що Україна стане європейським Ізраїлем, не вщухають. Багато політиків та експертів упевнені, що ізраїльський шлях підходить Україні в плані військового протистояння Росії. Навіть сам Зеленський одного разу робив заяву про Україну як про другий Ізраїль і також розглядав ізраїльський шлях розвитку та формат протистояння. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому не варто порівнювати війну в Ізраїлі і в Україні, і відповідно, чому не можна порівнювати методи протистояння в обох випадках. Незважаючи на те, що обидві країни, як Україна, так і Ізраїль, перебувають фактично у постійному режимі протистояння із противником та у перманентній війні, становище країн та формат конфліктів є вкрай різним. Війна в Україні сьогодні – це найбільший військовий конфлікт у Європі з часів Другої світової без перебільшень. Військовий фронт завдовжки понад тисячу кілометрів, обидві сторони використовують танки, ракети, БТРи, гаубиці та всю можливу зброю. Також випробують і нові зразки техніки. Це повномасштабна європейська війна, яку світ давно не бачив. До неї залучено сотні тисяч людей з обох боків, а щоденні втрати перевищують втрати деяких війн. Щоденні обстріли міст стали буденністю практично для всієї території України, а прифронтові міста взагалі фактично стираються з лиця землі. У той же час нічого і близького в Ізраїлі ми не спостерігаємо. Сьогоднішня війна в Ізраїлі – це в основному протистояння з підпільними угрупуваннями Хамасу та Хезболи, іноді задіяні різного роду іранські сили. Це не повномасштабна війна, а скоріше партизанська, коли кілька разів на рік вище згадані угрупування влаштовують обстріл ізраїльських міст, а Ізраїль б'є по ним у відповідь. Такі події хоч і відбуваються регулярно, не тривають більше тижня. Задіяно в таких конфліктах, як правило, десятки, максимум сотні людей. Використовується обмежене озброєння з боку палестинців, як правило, якісь саморобні ракети, у кращому разі радянські системи «Град» у кілька залпів. Ізраїльська система залізного куполу ефективно бореться з такими цілями. Загалом формат протистояння абсолютно різний, тому порівнювати війну в Україні та в Ізраїлі повністю некоректно. Тому й ізраїльські методи розвитку та існування у жодному разі не можуть підходити для України. Справді, навіть у найгірші часи у минулому столітті, коли Ізраїль вів війни не лише з підпільними групами палестинців, а й з цілими державами, Єгиптом, Сирією та іншими арабськими країнами, формат війн ніколи не був таким масштабним. Більшість подібних війн займали тижні чи місяці, а не тривали роками, як це вже відбувається в Україні. Найдовша війна в історії Ізраїлю – це війна на виснаження, що тривала три роки, проте це млява війна, яка забрала життя в сукупності за максимальними оцінками трохи більше десяти тисяч осіб. Українська війна, за попередніми неофіційними даними, вже забрала у десять чи двадцять разів більше.
Друге цікаве питання – це питання ядерної зброї, до якого ми невпинно повертатимемося раз у раз. Ізраїль поки що єдина країна Близького Сходу, яка має ядерну зброю, хоч і на напівофіційному статусі, проте всі про це знають. Ізраїльська ядерна програма розроблялася підпільно, проте сьогодні Ізраїль як ядерна держава має серйозний козир по відношенню до своїх супротивників. Навряд чи якась країна в регіоні захоче прямо вторгнутися до Ізраїлю, і можливість протистояння зберігається лише гібридна. Водночас війна в Україні перебуває у дзеркальному становищі, Україна не має ядерної зброї і навряд чи їй дозволять обзавестися. Західні країни самі ж наполягали на роззброєнні України у дев'яності роки, водночас противник України Росія має ядерну зброю, що дає їй серйозну перевагу в регіоні. По-перше, ніхто безпосередньо не може втрутитися в протистояння із Росією, оскільки це тягне за собою ризики ядерної війни. Війна в Ізраїлі ніколи не несла за собою ядерних ризиків, а війна в Україні ескалює ці питання. Кремль уже неодноразово натякав на можливість застосування ядерної зброї. По-друге, повна капітуляція Росії фактично неможлива, а українська влада ставить своєю максимальною метою не захоплення Москви, а звільнення територій на дев'яносто перший рік. Такий стан справ фактично не дає змоги довести війну до логічного кінця, і загроза з боку Росії зберігатиметься без гарантій безпеки. Коли мова заходить про Ізраїль та його війни, то чомусь забувається одна важлива річ. Наприкінці двадцятого століття Ізраїль зміг примиритися практично з усіма своїми головними ворогами і вибудувати з ними сприятливі відносини, які сьогодні приносять плоди. Українські спікери часто забувають про цей момент, говорячи про Ізраїль як про якогось непримиренного воїна, який перебуває у постійній боротьбі з усіма. сімдесят дев'ятий рік став переломним в історії Ізраїлю, тоді за посередництва Сполучених Штатів між Ізраїлем та його головним противником Єгиптом був підписаний мирний договір, що поклав початок нормалізації арабо-ізраїльських відносин в регіоні. У дев'яносто третьому була спроба примирення з Палестиною, якийсь час це давало ефект, у дев'яносто четвертому був підписаний мир з Йорданією. Політика щодо примирення з арабами триває, нещодавно почали відновлюватися стосунки навіть із консервативними країнами Перської затоки. Загалом Ізраїль пішов на мир навіть зі своїми давніми ворогами, які раніше намагалися його знищити, тим самим закінчивши наймасовіші конфлікти на території. Сьогодні, окрім невеликих угрупувань, головним противником Ізраїлю є Іран, який, власне, ці угрупування і підтримує. Проте країни навіть не мають спільного кордону, а Іран має багато інших ворогів у регіоні, тому у разі агресії Ізраїль зможе швидко сколотити коаліцію.
Актуальний український порядок денний не розглядає можливості навіть переговорів із Росією, вже не кажучи про якісь домовленості. Про це говорять усі українські офіційні речники, що переговори з Путіним неможливі, а вся надія буквально на розвал Росії чи кризу влади. Ймовірно, також згодом зможе дійти домовленостей, проте на цьому етапі цього не видно. Продовжуючи тему противників, не можна не звернути увагу на ресурси обох сторін. Як уже було сказано, сьогодні Ізраїль веде боротьбу лише з напівпідпільними угрупуваннями, які мають вкрай обмежений ресурс, і за прямого протистояння ізраїльська армія легко знищує повстанців. Війни двадцятого століття справді були серйозніші для Ізраїлю, там були задіяні повноцінні арабські армії. Однак вони не були достатньо сильними, щоб подолати Ізраїль. Арабські країни були досить слабкими як в економічному, так і в організаційному плані, а також залежали від радянської зброї. Загалом противники Ізраїлю хоч і завдавали серйозних незручностей і навіть завдавали втрат, проте мали обмежений ресурс. А сам Ізраїль навіть під час війни якимось чином економічно зростав і залучав людей до своєї країни. Протягом усієї історії до Ізраїлю прибували сотні тисяч євреїв, незважаючи на всі загрози і війни. Росія ж, як головний противник України, перевищує суттєво за ресурсами, населенням і, відповідно, за мобілізаційним потенціалом. Має досить розвинену військову промисловість і може самостійно обслуговувати свою армію, на відміну від арабських країн, що сиділи на радянських поставках. Україна, у свою чергу, опинилася у вкрай складному становищі. Повністю залежна від західних поставок та фінансових траншів, економіка вмирає, а з країни масово утікає населення. Становище України не сприяє тривалому конфлікту і постійному опору, як це було із Ізраїлем. А з більшим противником тим паче. Звичайно, як і у випадку із Ізраїлем, західні країни надають суттєву допомогу Україні, але проблема у тому, що ізраїльська армія завжди могла б хоча б частково себе забезпечувати, а українська зараз практично повністю залежить від Заходу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що нинішня війна в Ізраїлі вже давно не має серйозного характеру і складається з невеликих перестрілок на кордоні. І навіть у найскладніші періоди ізраїльської історії військові дії не були такими масштабними і запеклими, як в Україні, а противники у вигляді арабських країн ніколи не мали такого ж потенціалу, як Росія. Не варто забувати і про те, що Ізраїль все ж таки налагодив відносини із арабськими країнами і пішов з ними на мир, незважаючи на десятиліття протистоянь та воєн. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.